Дівчинка народилася двадцять другого січня. Ім'я їй не дали, розповідає завідувачка відділення сумісного перебування матері і дитини Кропивницького пологового будинку Тетяна Озимай.
З вагою триста сімдесят, п'ятдесят один сантиметр зросту. Це доношена дитинка, абсолютно здорова. Мама народила і покинула дитинку, пішла з пологового будинку. Це називається покинута дитинка. Вона відмови не писала. Абсолютно здорова дитинка, харчується задовільно, згідно свого віку. Згідно закону України, на протязі двох місяців батьки мають право передумати, прийти, забрати свою дитинку.
Ну, все, світ! Отак ми знаємо наших уже, бачите?
У Кропивницькому перинатальному центрі доглядають півторамісячного Дениса. Так його назвала мама, яку позбавили батьківських прав. Він народився з вагою три кілограми чотириста сорок грамів і зростом п'ятдесят один сантиметр.
Денис народився у нас в перинатальному центрі п'ятнадцятого грудня, хорошою дитинкою, вчасно народженою. Ніякої патології нема у дитинки, але надалі вирішено питання, що соціальними службами, що батьки, тобто матір, була позбавлена батьківських прав, і дитинка Денис, хлопчик, залишився на, скажімо, на вихованні нашого медичного персоналу.
Любе руки, любе опіку нашу. Ми його як могли підтримували, тобто годували, все робили. Навіть на вулицю інколи виносили його для того, щоб він отримував сонечко, вітамін Д. Всі щеплення йому пороблені. Реагує на голоси наші. Уже він грається іграшками. Вже дуже звикла, ти йдеш на роботу, от, наприклад, суботу-неділю мене не було, я вже прийшла, вже геть інша дитина. Тобто він росте на очах, він змінюється, в нього вже емоції.
Забрати Дениса до Кропивницького будинку малюка прийшла начальниця служби у справах дітей Соколівської громади Мар'яна Побережник.
Так як йому було надано статус дитини, позбавленої батьківського піклування, та прийнято рішення виконавчим комітетом Соколівської сільської ради про влаштування його до будинку маля, зараз ми будемо з Денисом їхати до будинку маля. По досягненню Денисом двохмісячного віку дитина буде взята на облік з усиновлення, ну і потім вже будемо йому підшукувати батьків. Соколівська сільська рада, оскільки мама проживає саме на території Соколівської сільської ради.
Денис, я обіцяла, що не буду за тобою плакати. Звісно, звикла.
Покинутих дітей можуть усиновити, влаштувати в прийомну родину або в будинок сімейного типу.
Всього у нас на кінець року на обліку знаходиться триста вісімдесят шість дітей, це загальна кількість всіх дітей-сиріт, дітей позбавлених. Станом на сьогодні саме покинутих дітей на Миколаївці двоє таких дітей. Але щодо однієї дитини батьки змінили свою думку та виявили бажання забрати цю дитину в свою родину. Щодо іншої дитини, то відносно неї також складено акт. Буде надано зареєстровано рішенням виконкому В органах РАЦСу та вжито інші заходи соціально-правового захисту.
Каже, у батьків дівчинки, яка перебуває в Кропивницькому пологовому будинку, є півроку, щоб передумати і забрати дитину додому. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.